Прослухайте віршик про сома. Сом заснув на самоті, на самісінькому дні. І в своїх солодких снах сом літає, наче птах. Який однаковий звук чути у словах? Сом, самоті, самісінькому, своїх, солодких, снах. Вірно, це звук С. Саме з ним сьогодні ми з вами познайомимось. Щоб гарно вимовляти звуки, потрібно робити артикуляційну гімнастику. Для цього нам знадобиться дзеркало. Перша вправа – усмішка. Схожі ми на стрикотушок, тягнемо губи аж до вушок. Друга вправа – парканчик. Язик стрибнув, неначе зайчик, і заховався за парканчик. Наступна вправа – дудочка. Губи свої трубочку перетворю на дудочку. Уздовж вулиці іду, дму у дудку, ду-ду-ду. Далі в нас вправа лопатка. Язичок наш як лопатка дуже рівний, дуже гладкий. Ловкою лопаткою копаю біля хатки я. Наступна вправа – голочка. Усміхнусь, зроблю язик голкою вузькою, вжик. Довго-довго я тримаю, потім вмить його ховаю. І остання вправа – гойдалка. Мов гойдалка язик гойдався і гойдатись не боявся. Молодці! А тепер ми продовжуємо знайомство зі звуком С. Промовте цей звук біля дзеркала.
При вимові звуку С губи в положенні усмішка. Зуби зближені. Широкий кінчик язика знаходиться за нижніми зубами. Бічні края язичка притиснуті до верхніх зубів. Покладіть долоню на горло та вимовте звук С. Горло працює чи мовчить? Вірно, горло мовчить. Звук С приголосний чи голосний? Звук С приголосний. Звук С твердий чи м'який? Вірно, звук С твердий. А дзвінкий чи глухий? Звук С глухий, тому що горло наше мовчало. Символ звуку – це чайник, який кипить і свистить. А зараз давайте пограємо у гру «Плесніть в долоньки, якщо почуєте звук С». Готові? Починаємо. С, П, М, С, З, К. А тепер ловіть звук С у складах. Са, Ма, Ва, Су, Ас, Ам, Ак. І останнє. Плесніть в долоньки, якщо почуєте звук С у слові. Ліжко, будинок, колесо, молоко, коса. Молодці! А зараз ми пограємо з вами у гру, де вам потрібно буде подумати та закінчити слово складом «са». Наприклад, О, додаємо склад «са» і отримуємо оса.
Ко. Са. Коса. Ву. Са. Вуса. А тепер закінчіть слово складом сок. Пі. Сок. Пісок. Пролі. Сок. Пролісок. І останнє слово лі. Сок. Лісок. Супер! Молодці! Подивіться на екран та назвіть тільки ті предмети, в назві яких є звук С. Звук С є в таких словах: сковорідка, склянка, маслянка та кастрюля. Які предмети зайві? Зайві предмети – чайник та сільничка. Скажіть, а як одним словом можна назвати сковорідку, маслянку, склянку та кастрюлю? Що це? Вірно, це посуд. Давайте з вами визначимо, де стоїть звук С у слові посуд. Звук С у слові посуд стоїть посередині слова. Давайте з вами пригадаємо, з яким звуком ми сьогодні познайомились. Ми познайомились зі звуком С. Про кого ми слухали віршик на початку відео? Про сома. Молодці, малята, ви виконали усі завдання. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати наступні відео. До зустрічі! Пока-пока!